Христос посеред нас, дорогі у Христі браття і сестри! двадцять дев'ятого серпня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує величну подію – перенесення з Едеси до Константинополя нерукотворного образа Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Передання свідчить, що за часів проповіді Спасителя в сирійському місті Едесі правив Авгар. Він був уражений по усьому тілу проказою. Чутка про великі чудеса, що творяться Господом, розповсюдилася по Сирії і дійшла до Авгара. Не бачивши Спасителя, Авгар увірував в нього, як в Сина Божого, і написав лист з проханням прийти і зцілити його. З цим листом він послав до Палестини свого живописця Ананію, доручивши йому написати зображення Божественного Вчителя. Ананія прийшов до Єрусалима і побачив Господа, оточеного народом. Він не міг підійти до нього через велике зібрання людей, що слухали проповідь Спасителя. Тоді він став на високому камені і спробував здалека написати образ Господа Ісуса Христа, але це йому ніяк не вдавалося. Спаситель сам покликав його, назвав по імені і передав для Авгара короткий лист, в якому похвалив віру правителя, обіцяв прислати свого учня для зцілення від прокази. Потім Господь попросив принести воду і обрус. Він умив лице, обтер його рушником, і на ньому відбився образ його обличчя. Обрус і лист Спасителя Ананія приніс в Едесу. З благоговінням прийняв Авгар святиню і отримав зцілення. Лише мала частина слідів страшної хвороби залишилася на його обличчі до приходу обіцяного Господом учня. Ним був апостол від сімдесяти святий Фадей, який проповідував Євангеліє і хрестив Авгара, що увірував, і всіх жителів Едеси. Написавши на нерукотворному образі слова «Христе Боже, всякий, хто сподівається на Тебе, не посоромиться», Авгар прикрасив його і встановив в ніші над міськими воротами. Багато років жителі зберігали благочестивий звичай поклонятися нерукотворному образу, коли проходили через ворота. Але один з правнуків Авгара, правитель Едеси, впав в ідолопоклонство.
Він вирішив зняти образ з міської стіни. Господь повелів у видінні едеському єпископові сховати його зображення. Єпископ, прийшовши вночі зі своїм кліром, запалив перед ним лампадку і заклав глиняною дошкою і цеглою. Пройшло багато років, і жителі забули про святиню. Але коли в п'ятсот сорок п'ятому році персидський цар Хосрой Перший оточив Едесу і стан міста здавався безнадійним, єпископу Євлавію з'явилася Пресвята Богородиця і повеліла дістати із замурованої ніші образ, який врятує місто від ворога. Розібравши нішу, єпископ знайшов нерукотворний образ. Перед ним горіла лампада, а на глиняній дошці, що закривала нішу, було подібне ж зображення. Після завершення хресного ходу з нерукотворним образом персидське військо відступило. Про подальшу долю нерукотворного образу існує декілька переказів. За одним його викрали хрестоносці за часів їх владарювання у Константинополі, але корабель, на який була взята святиня, потонув у Мармуровому морі. За іншими переданнями, нерукотворний образ був переданий близько тисяча триста шістдесят другого року до Генуї, де зберігається в монастирі на честь святого апостола Варфоломія. Дорогі браття і сестри, Син Божий, прийшовши на землю, заради нашого спасіння, залишивши нам пам'ять про свій образ, споглядаючи його пречистий лик, ми торкаємось до всієї повноти вселюблячої Пресвятої Тройці. Божественний Спаситель, посилаючи вірним благодать Святого Духа, приводить нас в обійми Отця Небесного. І, дивлячись на красу святих ікон, ми повинні завжди про це пам'ятати. Образ Бога Всевишнього в кожній людині, а тому християни повинні відноситися до своїх ближніх як до живих святинь. Преподобний Силуан Афонський сказав: якщо хтось думає про брата добре, що любить його Господь, а особливо коли ти думаєш, що в його душі живе Святий Дух, то ти близький до любові Божої. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.